Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, розв'язування задач, пов'язаних з масивом. У вас тут є презентація, і у вас є завдання, яке ви маєте, значить, які е, я вже розв'язала задачі, тут деякі є, і те, що ви маєте розв'язати самостійно. Всі задачі я вам надала і в текстовому вигляді, і у вигляді програм Python. Перша задача. Дан масив. Знайти кількість додатніх елементів масиву. Значить, що е, характерно е, для задач, пов'язаних з Python? Є, е, ну, скажімо так, дуже багато е, спільного в кожній з задач. Ну, перше, ми маємо считати наш масив з файлу. Оце буду у вас переходити з однієї програми до іншої. Ми маємо записати в файл. Теж з однієї програми можемо сміливо копіювати в іншу. І далі йде процес розв'язання самої задачі. Він теж там дуже багато стандартних, ну, стандартного під, значить, підходу. Значить, як е, считати, ми розбирали на наступному уроці, тобто на минулому уроці. І тепер поїхали, значить, як ми будемо шукати кількість елементів. Коли я ще нічого не шукала, то кількість елементів я її позначила змінну яка, е, присвоюю значення нулю. А далі, як працювати взагалі з усіма масивами? Я маю переглядати масив. Ось for i in range len A я переглядаю масив. Що, я, що мене цікавить в масиві? Якщо я знайшла елемент більше нуля, то кількість я збільшую на одиницю. Нагадую вам, як, значить, що це в мене неповна команда розгалуження і як вона працює, і як вона записується. If, далі йде умова, двокрапки. І е, що ми робимо в тому випадку, коли умова виконується.
Ось я знайшла, чому дорівнює К. Далі що я беру, роблю? Я відкриваю файл еф два для запису і записую К дорівнює. В мене це текстова величина, ну, значить, текстове значення, я його просто дописую. І додаю S T R від К. Пере, значить, я роблю так, щоб моє К було е, літерна величина. Ну і давайте дивитися, що в нас вийшло. Не лається, дуже добре. Нагадую вам, що ваші файли один і два мають бути в тому самому, е, в тій самій папці, що і задачі. Відкриваємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім всього елементів. І скільки додатніх? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перевіряємо. К дорівнює шість. Якщо, наприклад, вам е, треба буде е, знайти, ну, е, ну, наприклад, кількість додатніх або нулів, чим буде відрізнятися? Тільки одним знаком. Знов-таки ми будемо зчитувати, ми далі будемо пере, переглядати масив, а далі дивитися, що нас цікавить, і в залежності від того, ну, робити якусь дію. Закриваємо. Друга задача. Друга задача. Дан масив. Замінити додатні елементи масиву числом сто. Як розв'язати цю задачу? Заміна. Ось вона. І запускаємо на виконання. Давайте запустимо, передивимося, що в нас є. Не лається чудово. Так, ось у нас було е, файл перший. І ось, о, значить, отримали другий. Ну, давайте файл перший візьмемо його, змінимо, щоб ви не думали, що я там щось сам, е, сама написала. Мінус сто двадцять. Закриваємо зберегти. Так, дивимось, заміна, де там наша заміна. Запускаємо, запускаємо. І зараз подивимося, що в на... у другому файлі. Ось, будь ласка, мінус сто двадцять залишилось без, без змін, а далі все змінилося на сто. Як розв'язується ця задача? Знов відкрили, е, значить, відкрили для того, щоб считати. Считали і перевели в цілі числа. Отак мені сьогодні захотілося. Е, К до, е, присвоїти значення нулю нам навіть не потрібно, видалили. І далі ми що робимо?
Е, знов, переглядаючи масив, ми кажемо, якщо елемент А і Т ми знайшли, яке більше нуля, то ми йому присвоїли значення сто. Далі відкрили файл для е, запису, записали цей масив і закрили файл еф два. Задача розв'язана. Закриваємо. Нам вона вже, чого це вона не хоче, закрилася. Третя задача. Дан масив. Знайти суму всіх елементів масиву, суму додатніх елементів масиву і те, і інше одночасно. Як я буду це робити? Можна робити частинами. Так. Е, і поїхали. Значить, знов відкрили для читання, считали, перетворили, закрили еф один. А далі дивіться, тут є варіанти, як можна розв'язати. Можна взяти, переглянути весь масив. Так, і коли ми знаходимо суму, суму, там ми з вами знаходили кількість, і ми, е, значить, е, брали якусь зміну, теж присвоювали нуль. А далі в нас було, якщо елемент масиву е, відповідає умові, то ми кількість збільшували на одиницю. А тут ми будемо додавати до попереднього значення суми значення цього елементу. Зробили один, значить, я знайшла суму всіх елементів. Далі, що я тепер можу робити? Я можу тепер взяти, знов переглядати весь е, значить, масив, взяти зміну, яка буде відповідати ес один на, е, за суму елементів, які більше за нуль, і дивитись, якщо елемент масиву більше нуля, переглядаю масив, то збільшую, на, е, збільшую суму на один. Тобто, в общем, до суми, значить, додаю цей елемент. А тепер, що цікаво, я все могла зробити в одному циклі. Яким чином? Отут S присвоїти значення нуль, S, е, так, ес один присвоїти значення нуль, Далі. І тепер оце я викидаю. І все це я можу зробити в одному циклі. Спочатку я додала, а далі дивлюсь, якщо елемент більше нуля, то я ще збільшила S один на, е, в общем, S один на цей елемент. І далі, для того, щоб ці суми в мене були, ну, скажімо, записані одна під одною, я до S T R, значить, переходжу на новий рядок. Ось воно. І закриваю. Давайте перевіримо, що в мене вийде. Давайте перевіримо. Не лається. Так, ось в мене S мінус сто два і двадцять три. Ну, так перевіряти, ну, може воно і так. Кому е, ну, сумно, той е, може перевірити. Сума всіх елементів, сума додатніх. А для того, щоб перевірити і воно все було видно без проблем, я вам пропоную ще до, е, цю програму дописати. Дописати. І щоб у вас знаходилась сума всіх чисел, сума додатніх чисел, сума від'ємних. І тоді я зможу, додавши суму від'ємних і суму додатніх, порахувати, чи вийде та сума, чи ні. Значить, завдання у вас є в текстовому файлі. Чекаю на ваші роботи. До побачення.